Ну, ось, рідненькі, я прийшла, таку хустку наділа, бачите, так у нас хустки надягали у мої предки, скажімо так, мої предки так надівали хустки. Один кінець отак зав'язується, от, а тоді той, що там, отак і туди підв'язується. Це шовкова така хусточка в мене, веселенька. А це в мене, бачите, ай, вам не видно. Давайте я отак трошки опустю. Отак видно вам? Це така в мене. Така пайтулька, така рубашечка така ходить удома. Ну, приступаємо з вами, приступаємо. Так називається росхламлєніє. Рукавички, носочки. Якісь вони такі невдалі, вони нові. От я їх міряла, але вони мені не до сподоби. Підуть вони на викид. Далі. Оці перчатки. Оці перчатки. Вони на мене здорові. Так, підождіть, а що я? А, дві ж пари. Ось дивіться. Ці якісь такі неуклюжі. Це теж якісь такі неуклюжі. Так що підуть вони на виброс. А ну я попробую другі очки, бо мені щось ці не дуже хорошо в тих очках. Отак. Оце дивіться, отакий жакет. Це не мій розмір. Він новий абсолютно жакет. Я спитала у Анечки своєї: Аня, він 38 розмір. Аня, ти б носила такий жакет? Так я б тобі поклала його в посилку. Вона каже, та, мабуть, ні. А ну, 38-й. Ну да. Каже, та, мабуть, ні. А ну, я попробую на себе. Ну, я в нього ж і влізти я влізу, ну, але ж він мені ж малий. Це він так от якось так от, отут от ворачується. Отут якось так чудно застібається. Отаке от. Отаке от. Хто зна що, понімаєте? Хто зна що. Пойдуть на викид. Далі. Оце мій шарфік. Я носила його, але він мені не до сподоби. Знаєте чого? Колючий. От колючий, от Ната моя ніколи не носить колючих, оце, щоб отак під горло, щоб кололося, це для неї катастрофа. Я раніше носила і не вважала на це ніякого там, не дивилася. От. Але зараз не хочу. Не хочу. От. Далі.
Оце хороша така вещь, така фірміна, бачите, фірміна така хороша вещь. Але це М-ка розмір. Це така піжамна штучка. Піжамна. Я в неї влазю. Влазю я в неї. Але ж, понімаєте, воно ж таке ущупне на мене і далі не застібається. Ну, на що воно мені треба? А пересилати своїм, тільки гроші за нього платить. Та ну, не треба. Далі. Ну, така блузочка. Вона із льону, вона й непогана, але в Італії вона зовсім неприємлема. Неприємлема того, що в неї, оце ж бачите, який рукав короткий. Оце ж в мене тут руки всі погорять. На що вона мені така надо? Та не надо, вона ще й під поясок. Ще й під поясок. Ось. Не надо. Оця шапочка. Я її дуже, дуже хорошо поносила, і я її люблю, цю шапочку, але вона состиралася і стала на мене мала. От одягаю отут на макушці. Терчить ота шапочка, думаю, та нахрена воно надо. Пойдуть туди на выброс. Далі. Оці штани. Ой, я із кубуса це, із кубуса. Я їх з таким задоволенням носила. Я їх з таким задоволенням носила, але ж ви бачите, вони вже состиралися, состиралися. І вони вже такого кольору, дуже некрасивого такого кольору. Якби я ходила отут гулять у лісі, да? Так я би їх оставила. Хай би були, да? У лісі ходить тут все. А я ж не ходю зараз у ліс. А їхати у центр, у город, та ну, ви що, на що воно треба? Тоді отакий шарфік. О, він шовковий. Тут ось затяжка в нього. Ось, він і непоганий такий. Але як холодно, то він холодний. Як жарко, так він не нужен. У мене таких косиночок повно. То він не нужен. Далі. Отакий светер. От хороший светер, да? От, а ну я подивлюся, тут є состав, я не зрізала. Зрізала. А ні, не зрізала. Так. Це ж треба. Ну, тут і шерсть є, і віскоза є. Він непоганий светер, він непоганий. Але ж ви оце ж бачите, який ощупний воріт у ньому, да? От отак мене даве, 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 даве. Не хочу. Не хочу, щоб мене давило. Пойдуть туди. Далі. Оце таке плаття.
Оце таке плаття туніка. Це колись, я не знаю, може, в Кірпушки купляла за копійки з Ліндекса, да? Отаке. Воно й непогане, але воно на мене теж таке ущупне, і як плаття його по длині носити не можна, воно коротке, а одягати на нього, під нього шорти чи ті легінці, та на що воно треба? Удома в ньому ходить. Я люблю отаке хебешечне, бачите, легеньке, хебешечне, таке свободне, отакому я ходю. А воно така синтетика, на що воно треба? Пойдуть туди. Далі, ось такі гольфочки. Дуже я їх з удовольствием носила, гольфочки, але тут дирочка образувалася. Ви скажете: "Ну а що ти ледача чи що, не зашиєш дирочку?" Можу й зашить. А з другої сторони скажу вам так, в мене стільки оцих носків, гольфів, ой, отак, буду я зашиватися, не буду. Далі підемо. Отака прозора тунічка. Це теж із Ліндекса. Ну, це наш магазин, із Ліндекса, така тунічка прозора. От. Я вам скажу, вона в мене давніша. Давно, давно, давно вона в мене. Я її купляла в магазині, я не пам'ятаю, мабуть, по 70% знижки. Ну, по-перше, це не мій колір, да? От. А по-друге, вона прозора. Але я її використовувала, я вам скажу, куди я використовувала. Як я ото їздила зі своїми дівчатами, з Настюшею, з Наточкою, з Анею, їздила у Грецію, у Іспанію, на Мальорку ми їздили. Да? Оце так, живеш тут у тому гостиниці, да? Вийшов і тут у басейн, ти одів купальника, а оце поверх одів. Воно таке, ну, хорошо попу прикриває, довжина така, бачите, таке довгеньке воно. О. Там купальник, а це прозоре, і тут рядом басейна, і можна йти. От. До моря ходить ні, я не ходила, тільки до басейна. То тоді воно вроді як і треба було мені. А зараз воно мені не треба, бо в Італії нема басейна у них у дворі. Є такі двори, що є басейни, у них нема у дворі басейна. А як їхати на море, я вам скажу, ну це неприлічно. Може, в молодому віці це і прилічно, у моєму віці це вже неприлічно, бо воно дуже прозоре. Навіть якщо я надіну купальник такий ощупний і одіну якісь там шорти, а воно таке прозоре, я таке вже не люблю. Я таке не люблю, і того воно мені й не треба. Далі.
Оце ж, бачите, мех, мех. Це ж у мене ото лухта пальто. От. Я оце як отстібнула той мех, та так я його і не пристігала, не викидала, думаю, та пристібну. А чого отстібнула? Оце як пальто одягаю, да, то такий ото трошечки дощик іде, то трошечки сніг мокрий іде. От. І воно краще, як без цього, бо це намочиться і ото тіліпається. Пойдуть туди. Далі. Оце непогана віч така, непогана. Непогана. От. Дивіться. Це комбінзон. Комбінзончик. Ось комбінзончик. Ось так. І оце ж ножки пішли в нього, комбінзончик. Оце ж ножки вам покажу, бачите, ножки. Але ж ви розумієте, оце ж так. Ну, вдома ходить, оце тільки якщо в Італії ходить у них, ну воно жарке. Воно таке на ощуп, як вроді того хебешечне, але воно галімий, зараз я подивлюся, мені здається, що це галіма синтетика. Чи є тут те етикетки? Ага, є. О, зараз я ось візьму другі очки і вам даже зачитаю. І зачитаю вам, що тут таке. Поліестер, трошки віскози і трошки еластану. Ну, поліестер — це ж синтетика, ви знаєте, да? В Італії це така жара, навіть в хаті ходить. У них у хаті вони ж, ну, ми ж без кінця включаємо кондішн, щоб трохи хоч до 25 охолоджувати повітря, бо дуже жарко. От. Ну і на що воно мені треба? Ну, на що воно мені треба? Оце на вулицю ходить категорично ні. Категорично. Захочеться в туалет, оце так, отут скидай, оце держи, оце. Та ну на що воно мені треба? Ну на що воно мені треба? Не треба не на одну понюшку табака, не на одну. Далі. Оце ж думала, поїду нова з етикеткою. Думала, поїду, одвезу подругі своїй у Запоріжжя. А тоді думаю, коли я у те Запоріжжя поїду, коли? Ну, таке непогане, тут красиве, такий бантик, такий все. От. Коли я в те Запоріжжя поїду, ріднесенькі мої, коли? Я як буду їхати, так на таких перекладних, що мені оце ще оце барахло везти, а тут привезеш, а люди скажуть, а на що воно нам надо? На що ти його нам приперла? Та ну, не хочу. Далі. Це тепер те, що такі вещі. Оце одна вона та Штора це одна. Я її використовувала, оце як дуже жарко, да? Дуже вже жарко, так я ото брала і той, отак закривала ще вікно, тому що це ж жалюзі, це ж не годяться, це ж не ті жалюзі. В Італії такі ж жалюзі, отакі ті широкі, такі дерев'яні, отак автоматично відкриваються, закриваються, все на автоматі, понімаєте? А це ж таке пластик, фантастик отой. Воно отак даже не щільно підходить одне до одного, не щільно. Так що його. А як у мене ж тут така жара сумасшедша, так ото я трохи там ото до того, до вікна. Оце в мене та простинь. От не люблю я такі простирадла, оце на резинці. От не люблю, ну ніяк не люблю. І колір цей не люблю синій. Люблю, щоб таке світленьке було. Отаке не люблю, зовсім не люблю. Далі, оце ж такий кусок тканини. Оце ж такий здоровий кусок тканини, що можна використовувати на вікно. Але, оце, бачите, такий кусок тканинки. От. Але ж, понімаєте, вікна ж ті пластикові, вікна ж пластикові. О, як його прибить? Як його прибить на вікна? Це в мене ще з тієї квартири. Там у нас були чорні ті вікна дерев'яні, чорні покрашені, хороші такі. О. Гвіздка забив, дирочку ж у тканині проділав, почепив і хорошо. Ви бачите, вона ж навіть не обшита та тканина. От. Так само, як і оця тканина, теж не обшита. Ось, бачите, не обшита тканина. Ось такий теж кусок. Це в мене теж було. О, бачите, отакий кусман здоровенний. Красива така, да? Красива така тканина. Але на що вона мені надо? От скажіть, на що вона мені надо? Тут я її, да, вона якраз би мені оце, якраз би було хорошо отак на вікно, і красиво, і хорошо. Але ж ви розумієте, що я ж не можу у пластику забити гвіздка. Не можу. О. Отак. Ото і все. А купувалось воно колись давним-давно. У нас є такий магазин, називається Єврокангас. Єврокангас. І там ото є, може, двічі на рік, може, тричі на рік, отака акція. Такі обичні мішки целофанові, да?
І оце ти приходиш туди і набираєш куски, отрези. Це ж оте, що пооставалося, да? Отрези. От. Там написано, наприклад, ширина там 140 чи 160, і його там теж 160, 160 на 160. Отак якраз на вікна то я собі тоді й брала. Отаке, таке і всяке різне, і шовкове, і таке більш кріпке, більш тонесеньке, яке хочеш, яке хочеш. От. І ото ти набиваєш собі повний мішок. Ну ви ж розумієте, чим тканина тонкіша, тим більше в той мішок улізе. І оцей мішок коштує 5 євро. Ну. І я ходила. Я ходила, може, раза три чи чотири, отак по таким акціям. У мене там, я забула показати, треба було вам достати таке, як шифон такий красивий, я колись думала, та поїду, у мене там в Запоріжжі є знайома хороша, вона хороша ж така швачка шиє. Думаю, ну, а воно прозоре таке красиве. Думаю, пошиє мені сарахван, але зробить, якби із там багато, там, мабуть, метрів 5, зробить так, щоб воно було із двох, ви поняли, да? Щоб подкладка, підкладочка була, але не підкладочка з другої тканини, а підкладочка з тієї самої тканини. Такий не сарахван, а так от, щоб отак от спущене таке, як плаття, отак рукава спущені, отут такий виріз тільки, щоб було, і таке широченьке. Отаке я хотіла, щоб вона мені пошила. Ну так я ніколи його не повезла і нічого, так воно в мене лежить. Треба теж його розхламити. Оце і все. Те, що я вам показала. Оце все піде на розхламлення, воно мені не треба. І це ж не останнє в мене розхламлення, ви ж розумієте. Кожен раз я щось достаю, викидаю, викидаю і викидаю. Бувайте здорові, бувайте щасливі, веселі, гарної вам суботи, щоб усе у нас було тихо, спокійно і благополучно. Пока-пока, мої рідненькі. Обіймаю вас всіх, цілую. Дивіться мої відоси, дивіться. І не забувайте підписуватися на канал моєї Наточки. Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Бо гроші з просмотрів ідуть по назначенню. Не будемо казати куди, ну по назначенню. Пока.